Далі ми зі спини бачимо одну з головних героїнь. Думаю, це персонаж акторки Ізабели Мерсед, яку ми ще раз побачимо зблизька, коли вона дрижить від страху, намагаючись сховатися від чужого. Але оскільки акторка виконує у фільмі не головну роль, її героїня швидше за все не переживе події фільму. Далі ми бачимо двох інших героїв, які від когось тікають, намагаючись відволікти переслідувача фальшфеєрами. Тут, скоріше за все, також прихований ксеноморф, якого нам не показали. І це знову-таки відсилання до гри «Чужий ізоляція», так само як і оцей андроїд, форма якого схожа на ту, що була в андроїдів у грі. Усе це ще раз підтверджує той факт, що гра також стала джерелом натхнення для фільму. Особливо мене це тішить, адже я, як людина, яка її пройшла, можу сказати, що гра доволі атмосферна і моторошна.